Вітаю, мене звати Валентина Самар, і це питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні обіцяна розповідь про кремльовський комсомол, молодіжні організації путінської партії «Единая Россия» та «Боевого братства», організації ветеранів усіх війн, які вели Радянський Союз та Росія на чужій та своїх територіях. У розслідуванні про першу бригаду безпілотної авіації «Гром-Каскад», створену за ініціативи православного олігарха і корупціонера Дмитрія Сабліна, ми коротко розповіли про участь у ній активістів молодіжок «Єдиної Росії» та «Боевого братства» і обіцяли повернутися до теми предметно, що сьогодні і робимо. Чому це важливо? Насамперед, заради права на справедливість. До сьогодні далеко не всі учасники воєнних злочинів, які росіяни вчиняли під час блокади Маріуполя та депортації його мешканців до Росії у 2022 році, є фігурантами кримінальних розслідувань або ж санкційних обмежень. Керівництво та активісти «Молодой гвардии «Единой России» та волонтерської роти «Боевого братства» брали в фільтраційних заходах та депортації маріупольців пряму участь. Жодного кримінального провадження. Під санкціями України, Європейського Союзу і Канади лише дві фізичні особи, по одній на кожен список, і не у зв'язку з подіями у Маріуполі. Тож ми з Владиславом Марченком вирішили цю несправедливість виправити. Максимально повний перелік так званих волонтерів із кремлівських молодіжок, причетних до воєнних злочинів на окупованих територіях, ми подамо у текстовій версії розслідування на сайті Центру журналістських розслідувань.
Молодіжне крило партії Путіна «Молодая гвардія Єдиної Росії» було створено у 2005 році, точніше переоформлене із попередниці «Молодіжного єдинства». Одним із його координаторів і керівників був Андрій Турчак, майбутній, а тепер вже й колишній секретар Генеральної ради партії влади. Для сина спаринг-партнера Владимира Путіна в дзюдо це був трамплін у велику політику. Таким «Молодая гвардія» залишається й понині. Олександр Амелін, керівник Центрального штабу «Молодої гвардії», є членом Генеральної ради «Єдиної Росії». У лютому 2022 року, напередодні російського вторгнення в Україну, організацію очолив 38-річний Антон В'ячеславович Дімідов, навколопартійний функціонер давно не комсомольського віку. У 2016 році він був співголовою руху «Антимайдан», згодом одним із засновників волонтерської роти «Бойового братства» і понині займає там посаду голови Ради федеральних координаторів.
Волонтерська рота була створена в 2018 році як молодіжний кадровий резерв Бойового братства, організації ветеранів бойових дій радянських та російських військ у Афганістані, Чечні, Сирії та Україні. Лідер Бойового братства – генерал Борис Громов, його права рука і гаманець Дмитрій Саблін, православний олігарх, член керівного органу «Єдиної Росії» і фундатор першої бригади безпілотної авіації «Гром Каскад», про яку ми розповідали вам раніше. Подивіться і почитайте обов'язково, якщо пропустили. Підписка, дзвіночок, вподобайка – це ваша підтримка наших зусиль з викриття воєнних злочинців і колаборантів та поширення цієї інформації українською та англійською мовами. До речі, до останнього пакету санкцій США увійшла фігурантка нашого розслідування – компанія «Робоавіа», що виробляє безпілотники для продовження агресії Росії проти України. Та повернемось до кремльовських комсомольців. Як ви вже здогадались, один керівник на дві організації – це явна ознака того, що це фактично одне і те ж саме кодло, тільки для розподілу фінансових потоків і демонстрації масової підтримки партії влади поділене на дві юрособи. Активісти двох організацій одягнені у толстовки різного кольору. Дивіться, не переплутайте.
Волонтерская рота! Молодая гвардия! Волонтерская рота!
Трохи для розуміння того, як ця кремльовська молодьож працює, чим конкретно займається і звідки гроші на діяльність, особливо на так звану волонтерську, про яку на окупованих територіях і піде сьогодні мова. На Росії активісти обох організацій беруть участь як масовка в усіх партійних заходах «Єдиної Росії» і Кремля, від махання прапорами на патріотичних концертах до участі у виборчому процесі. В соцмережах легко знаходяться відео по всій країні з розряду «перевів бабусю через дорогу» чи «приніс продпайок ветерану». Але синьо-червоних комсомольців також можна побачити на акціях біля посольств західних країн, цькуванні прибічників Навального, в атаках на нелояльних журналістів, серед провокаторів на мітингах протесту. Підготовлені групи швидкого реагування молодіжок використовували кодове слово, аби їх не затримували омонівці. Ось тут це були слова «Брянськ-Сєвєр».
Брянск-Север.
Розслідування журналістів проекту «Сирена» виявило, що волонтери із МГЄР і волонтерської роти «Бойового братства» ніякі не громадські активісти, оскільки отримують зарплату відповідно від посади і статусу, а також за участь в акціях та написанні правильних постів і коментарів в соцмережах. Колишні учасники молодіжок розповіли проекту «Сота» про розпили грантових коштів, які організації отримують із різних фондів, зокрема і президентських. А також про схеми відкатів для керівництва молодіжки «Єдиної Росії» чи волонтерської роти з грантів, які отримують регіональні відділення чи окремі активісти.
Я тебе звонил, говорю, надо данные. Зачем? Я говорю, для гранта. И мы так со всеми делаем. Ты что, не знаешь, что ли? Как ты бы его выиграл сегодня, что ли? Вася, бы тебя подали список, чтобы ты выиграл грант, чтобы ты вернул потом деньги. С учетом, что вы все потом вернут бабки. Ты говоришь, я не буду их отдавать. Ты гонишь, что ли?
Ну, я недоверенный уже.
Меня же эти бабки будут спрашивать.
Співучасть у війні проти України – обов'язкова складова для тих, хто робить партійну і політичну кар'єру в Росії. Молода гвардія і волонтерська рота мали особливе завдання. На захоплених територіях, де звірствувала російська армія, саме вони створювали пропагандистську картинку «Ми прийшли вас рятувати і годувати», як в очах українців, так і російського населення. Численні відеозвіти в соцмережах про роботу так званих гуманітарних місій, активне висвітлення провідними медіа діяльності на окупованих територіях молодіжок єдиноросів та бойового братства допомогли зібрати докази вчинення ними воєнних злочинів. Це участь так званих волонтерів у фільтраційних заходах російської армії у містах і на блокпостах, під час яких були незаконно вивезені у фільтраційні табори та депортовані до Росії тисячі українських громадян. Наступним етапом незаконної діяльності кремлівських волонтерів була участь у проведенні фейкового референдуму, а потім і виборів до окупаційних органів у 4 областях України. І паралельно створення на їхніх територіях відділень Молодої гвардії та волонтерської роти, участь у мілітаризації українських дітей. І цілком логічний наступний крок – безпосередня участь в агресії проти України, як правило, в складі підрозділу «Барс Каскад» під командуванням все того ж Дмитрія Сабліна. Перша група волонтерів «Єдиної Росії» та «Бойового братства» увійшли на територію України буквально на спині окупаційної армії в останні дні березня 2022 року.
В Мариуполь мы зашли даже первее, чем МЧС. То есть МЧС стоял на подъездах в Мариуполь, и у них не было приказа, не было возможности туда зайти.
Маріуполь недаремно був обраний для так званої гуманітарної місії. Рідне місто Дмитрія Сабліна було у щільній облозі російської армії, яка обстрілювала його з усіх видів зброї. Знищувались головні об'єкти життєзабезпечення, водогін, продовольчі склади, лікарні. Населення, що вже місяць ховалось від російських обстрілів у підвалах, не мало ані їжі, ані води. Коли ситуацію в місті росіяни довели до межі гуманітарної катастрофи, як у казці з'явились кремлівські волонтери. Роздавали воду й продукти, які їм централізовано підвозили із Росії, і розказували на камери, як вони рятують від укронацистів бідних маріупольців.
Реально была гуманитарная катастрофа. Людям было попросту нечего есть. Да, уже выезжали во дворы. Мы заезжали во двор, просто кричали: люди, гуманитарная помощь. Если бы мы в тот момент это не сделали, многие люди просто могли бы умереть с голоду.
А чому взагалі виникла гуманітарна катастрофа, внаслідок чого десятки тисяч людей в Маріуполі загинули, а сотні тисяч втратили домівку і спокійне життя? Тут ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків у лідерів «Молодої гвардії» не просто розривається, він закінчується. Далі йде набір наративів з розряду «війна – це мир», окупація – звільнення, а депортація – це евакуація. Першу так звану гуманітарну місію волонтерів із 50 чоловік очолював лідер обох кремлівських молодіжок Антон Дємідов. Саме ця та наступні групи брали безпосередню участь у фільтраційних заходах у березні-квітні 22-го року, допомагали військовим вивозити людей до фільтраційних таборів у Донецькій області та депортувати їх до Росії під виглядом евакуації.
Сегодня первый волонтерский отряд «Молодой гвардии Единой России» и волонтерской роты Боевого братства принял в Донецкую Народную Республику, в поселок Володарское, село Безыменное. Мы работаем на пунктах временного размещения, помогаем беженцам.
Про те, що кремлівські волонтери не просто роздавали гуманітарку, а фактично допомагали російським військовим проводити фільтраційні заходи, затримували і передавали спецслужбам людей, які здавались їм азовцями, чистосердечно розповів Іван Ченін, який прибув у першу вахту і якого ми вже цитували раніше.
30 березня прибули до Маріуполя і були там близько 2 тижнів. Ішли за армією, діставали людей з підвалів. Ходили звільненими вулицями, роздавали їжу, привозиш їжу у двір, а за неї мало не бійки спочатку були. У Маріуполі у нас було два пункти тимчасового розміщення у Безіменному та Володарському. Щодня приймали по кілька тисяч осіб та відправляли на територію Росії. Бійці Азова багато разів намагалися прориватися під виглядом місцевих жителів. Ми передавали їх у спеціальні структури. Чоловіки знімали верхній одяг, і було видно, хто має свастику, хто причетний до Азову, хто зі зброєю, хто ні.
Окупанти перетворили маріупольців у заручників, позбавлених права вибору, куди виїжджати із міста, взятого в глуху облогу. Російські військові блокували створення гуманітарного коридору для тих, хто хотів виїхати на вільну територію України, обстрілювали місця збору для евакуації в Запоріжжя або розвертали ці автобуси в бік Росії чи окупованого Донецька, брали в заручники водіїв автобусів та працівників МНС.
Там майже 4-4,5 тисячі осіб було, вони всіх їх вивезли в Нікольське на фільтрацію, звідти депортували. І щодо людей, що витягували з підвалів, ну, повторюсь, там ще й не треба було витягувати, там було все набагато гірше. Справа була в чому? Було росіянами оголошена завжди точка евакуації, з ними ми домовлялися на керівництво країни про точку евакуації. Точка евакуації зазвичай була погоджена в районі Порт-Сіті, на стоянці Порт-Сіті. Як це відбувалося? Люди приходили на евакуацію, тому що звідти їхали автобуси до Бердянська, ну а з Бердянська там до, ну, далі, да, ясно, на Запоріжжя через Василівку. А що робили росіяни? Вони заскакували там з пострілами, за участю цієї волонтерської сотні потім, розганяли людей, казали: ні, ні тут, ідіть туди. Люди йшли до епіцентру, де епіцентр. Росіяни переганяли туди автобуси, люди в повному переконанні, що вони їдуть на територію України. Їх вантажили і везли або в Нікольське і на фільтрацію, або навіть не везли на Нікольське, а розвертали і везли одразу на Безіменне або в Сєдово і на депортацію в Росію. І все це було за участю оцієї волонтерської сотні.
Щодня сотні маріупольців, які пройшли фільтрацію окупантів і волонтерів, відправляли автобусами до фільтраційних таборів на кордоні з Росією або в Ростові, звідки їх розкидали по різних регіонах РФ. На цьому етапі кремлівські волонтери вели облік людей, яких депортували, стояли в периметрі в місцях відправки і записували пропагандистські ролики, які щасливі люди, що їх врятували.
Сейчас наши волонтеры, приехавшие со всей России, осуществляют погрузку местных жителей и беженцев с Мариуполя в автобусы. Дальше эти люди отправятся на пункты временного размещения на территории Ростовской области после прохождения границы.
Серед волонтерів, які брали участь у депортації маріупольців, на відео часто потрапляє син Дмитрія Сабліна Антон Саблін, про якого ми розповідали у розслідуванні про бригаду «Гром-Каскад». Тож сьогодні вже не будемо витрачати на нього час. Але те, що він причетний до вчинення злочину депортації, задокументовано самими ж кремлівськими комсомольцями.
Частина цих волонтерів також згодом перемістилась у фільтраційний табір на межі Харківської і Білгородської областей. Ми ідентифікували найбільш активних учасників цих подій, в діяльності яких є ознаки воєнних злочинів. Жоден з них наразі не є фігурантом кримінального провадження, а санкції України та Канади введені тільки щодо Антона Дімідова, хоча на них заслуговують десятки так званих волонтерів. Почнемо з керівників, які є і організаторами, і виконавцями протиправних дій.
Мы верим, хорошо. Они, конечно,
Олександр Ніколаєвич Амелін, як ми вже згадували, очолює Центральний штаб «Молодої гвардії». Крім того, є куратором штабу волонтерської роти у Санкт-Петербурзі і робить успішну кар'єру в «Єдиній Росії», є членом її Генеральної ради. У Росії Путіна це майже те ж саме, як бути членом ЦК в часи Брежнєва. І Амеліну є ще куди рости, йому лише 36 років, а він вже ветеран війни, нагороджений орденом за мужність.
Служу России.
Сам Амелін про свою участь у депортації маріупольців до Росії не розповідає, чи то скромність заважає, чи розуміє, що про це краще мовчати. Зате його підлеглі охоче розповідають про видатну роль Амеліна в переселенні мешканців Маріуполя до російських родичів.
Они понимали, что их ждет. Они в первые дни запустили сайт «Поиск Мариуполь», благодаря которому мы вывезли большое количество людей к их родственникам на территорию Российской Федерации. Александр Николаевич вот помогал, привозил на границу, мы их уже забирали с границы.
Восени 22-го доброволець Амелін законтрактувався до підрозділу «Барс Каскад» Сабліна і вже у грудні отримав нагороду і повернувся до партійних справ і волонтерства. От тільки зараз він не возить продпайки цивільним, а тягає на фронт разом з іншими партайгеносе озброєння для російської окупаційної армії. На цьому відео FPV-дрони «Скворець», які виробляють в Росії за підтримку фонду «Наша правда», ще одного дітища «Єдиної Росії». Кузьменко Станіслав Владимирович, 33 роки, уродженець Білгородської області. З 2019 року очолює Раду федеральних координаторів волонтерської роти «Бойового братства». Брав участь у формуванні так званих гуманітарних місій, до яких входили представники молодіжки з усіх регіонів Росії для роботи на окупованих територіях України.
Сегодня вторая команда нашего добровольческого корпуса отправляется под Мариуполь. 35 волонтеров Российского братства и Молодой гвардии Единой России в данный момент садятся в автобус и отправляются в сторону Ростовской области на свой перевалочный пункт.
Станіслав Кузьменко був у Маріуполі у складі першої групи і фільмував, як волонтери таборились на території захопленої школи. У подальшому був на сході наїздами, оскільки і в Москві у нього було достатньо турбот, окрім формування і відправки чергової місії. Адже синьо-червоні комсомольці страшенно затребувані на політичних акціях біля посольств іноземних країн. То треба НАТО нагадати про 74-ту річницю створення Альянсу, то врятувати Китай від провокацій США на фоні візиту на Тайвань Ненсі Пелосі. Або ж влаштувати гучну акцію біля посольства Польщі зі звинуваченнями у фашизмі через вилучення приміщення школи при посольстві Росії, яким воно заволоділо незаконно.
Руки прочь от наших детей! Руки прочь от наших детей!
Восени 22-го року Станіслав Кузьменко у першій десятці добровольців від Молодої гвардії та волонтерської роти законтрактувався до підрозділу «Барс Каскад». На відміну від Амеліна та інших комсомольців, Кузьменко затримався у підрозділі довше мінімальних 3 місяців контракту і став командиром розрахунку БПЛА. Останні згадки в особистому телеграм-каналі про участь в так званій СВО датуються кінцем квітня 2022 року. Повернувшись до Москви, Кузьменко продовжив займатися звичною пропагандистською діяльністю за наказами Бойового братства і став довіреною особою кандидата в президенти Путіна. Ходив на дебати і агітував у Омській та Іркутській областях. Ще один керівний функціонер молодіжки Бойового братства відзначився в Маріуполі у березні-квітні 2022 року. Це Бубнов Ілля Олександрович, який раніше працював на партію «Єдина Росія» в рідному Омську, а в 2022 році вже виконував обов'язки начальника федерального штабу волонтерської роти. В інтерв'ю Бубнов повідомляє, що саме він керував роботою фільтраційного табору у Нікольському, звідки маріупольців вивозили до Ростова або Донецька.
У нас один лагерь был размещен на Новоазовском, это когда границу пересекаем с Таганрогом, там у нас был один лагерь, который работал непосредственно с беженцами. Вот. И, соответственно, второй лагерь был Володарск. Володарском, вот Никольским, там называется, там сейчас переименовывают потихоньку населенные пункты, это 15 минут езды до Мариуполя. Там я руководил лагерем, у нас в каждом лагере было по 25 человек, 25 парней, и, соответственно, там, ну, в полевых условиях жили. Чем занимались? То есть отдельный блок
Лично у нас в лагере был, он был связан с тем, что у нас идет работа с беженцами, которые приезжают в населенный пункт, в пункт временного размещения для беженцев. Это школа была, где они размещались. И дальше, соответственно, они уезжали либо своим ходом, если есть такая возможность, в другие населенные пункты, либо, соответственно, автобусами на Ростов, либо на Донецк.
Попрацювавши в окупованому Маріуполі та отримавши фотозвіти і чергову галочку в резюме про виконання рішень партії, Бубнов пішов на підвищення. У червні 2022 року його призначили заступником міністра з питань молоді, спорту та туризму фейкової ДНР. Як не смішно, але це був іспит перед призначенням на посаду в Москві. У результаті Бубнову дісталось управління Міністерства інформаційних та соціальних комунікацій Росії.
То есть и основная наша деятельность и в Безыменном, и в Володарском была сделать так, чтобы люди как можно быстрее проходили все списки, все записи, все фильтрации. В Безыменном и Володарском мы развернули опорные точки с палатками, с пунктами обогрева, со всей историей. Это были наши точки, от которых мы отталкивались.
Міщанінов Олександр Константинович, який, шифруючись, представляється прізвищем Куліков і позивним «Большой», не має якоїсь посади у волонтерській роті, але є одним із наймедійніших її активістів. Дає багато інтерв'ю, розповідаючи байки про страшних азовців і «Руський Маріуполь». Фотографується з топ-політиками, отримує нагороди і окрема тема – служба у підрозділі «Барс Каскад», де внаслідок поранення він втратив ногу. Відстежуючи переміщення Міщанінова окупованими територіями, можна зрозуміти, як розширювалось поле діяльності кремлівських комсомольців і на які ділянки роботи їх скеровували старші товариші по партії. У кінці березня волонтер «Большой» брав участь у так званій евакуації біженців з Новоазовська. У середині червня 2022 року заїхав на територію окупованої Харківської області, де працював у центрах допомоги «Єдиної Росії» в Куп'янську та Ізюмі. Там Олександр Міщанінов пробув до вересня, а далі довелося звідти тікати слідом за армією, яку витіснили Збройні сили України в ході успішного контрнаступу. Волонтерський загін перекинули до фільтраційного табору «Віраж» на кордоні між Україною та Білгородською областю. Він був створений у березні 2022 року на базі автоспортивного комплексу «Віраж». За той рік цей пункт пройшли понад 7,5 тисяч мешканців окупованих територій України. У кінці вересня Олександр Міщанінов публікує відео з окупованої частини Херсонщини, займається підготовкою фейкового референдуму і пропагандою, де одним із наративів є теракти з боку України.
28 вересня разом із гауляйтерами окупованих регіонів України летів до Москви на підписання історичних документів про входження до складу Росії. Така компанія породжує сумніви у тому, що Олександр Міщанінов – звичайний волонтер. Зазначимо, що участь в окупаційних діях кремлівських волонтерів для багатьох стала справжнім кар'єрним ліфтом, особливо для тих, хто після волонтерки сходив повоювати на мінімалках. Добровільний контракт на 3 місяці, після чого всім волонтерам, які стали бійцями підрозділу «Барс Каскад» Сабліна, були вручені нагороди від медалі від бойового братства і Пушиліна до орденів мужності від Путіна. Максимально повний перелік учасників перших вахтових груп псевдоволонтерів, які брали участь у фільтраційних заходах в Маріуполі у березні-квітні 2022 року та допомагали депортувати маріупольців до Росії, ми наведемо в текстовій версії розслідування. Однак одним Маріуполем і окупованим Донбасом злочинна діяльність молодіжок «Єдиної Росії» і волонтерської роти «Бойового братства» не вичерпується. Вони, мов таргани, розповзались по всіх тимчасово окупованих територіях, де повсюди розгортали так звані гуманітарні бази. Ну а заодно і мережі своїх організацій. Вже у травні 2022 року в російському держреєстрі з'явились організації «Молодої гвардії» в Донецьку і Луганську. В жовтні відкрили відділення в Маріуполі та в Мелітополі. На окупованій території Херсонської області «Молодая гвардія» відкрила свою ячейку найпізніше, вже після втечі на лівий берег Дніпра, в травні 2022 року. Зате тут велику активність розвів один із засновників волонтерської роти Серафім Іванов, який вже був фігурантом нашого розслідування і потрапив під санкції ЄС.
Про Серафіма Іванова, який був одним із засновників руху «Волонтерська рота Боевого братства», ми розповідали в розслідуванні про грантоїдів Кремля ще у 2022 році. Отримувачі десятків мільйонів рублів із фондів президента, Русского мира, Россотрудничества та Росмолодежі вели свою незаконну діяльність на окупованих землях України. Серафім Іванов отаборився в компанії пропагандиста Олександра Малькевича на окупованій частині Херсонщини.
Нові окуповані території України стали для росіян хорошим місцем заробітку. Серафім Іванов приїхав на Херсонщину з Пітера створювати пропагандистський телеканал «Таврія» у команді свого друга Олександра Малькевича, пітерського пропагандиста і вихідця з медіаструктур Євгенія Пригожина. На окупованих українських територіях Малькевич є куратором медійних помийок, створених Росією. Серафім Іванов отримав на Херсонському телеканалі посаду начальника відділу зв'язків з громадськістю та просування, але заробляє ще й на організації роботи медіашколи, знімає сюжети і веде пропагандистську програму «Херсонська правда».
Неонацисты большую ставку делают именно на информационную войну.
Серафім Іванов – багатогранна особистість і справжній грантоїд, адже отримує кошти у різних іпостасях. Одна з його ролей – федеральний координатор всеросійського проєкту «Волонтерська рота Боевое братство». Проект Іванова від цієї організації у кінці червня отримав грант від Росмолодежі на суму 2 мільйони 800 тисяч рублів. Суть проекту «Ніхто не забыт» у тому, щоб малювати патріотичні графіті, героїзуючи окупантів. Із президентського фонду волонтерська рота бойового братства, яку координує Серафім Іванов, цього місяця отримала один із найбільших грантів, загальна сума 17 мільйонів 670 тисяч рублів на гуманітарну місію. Вона полягає в тому, щоб втягнути у псевдоволонтерську діяльність 300 молодих мешканців окупованих територій Донецької та Луганської областей.
На Херсонщині Серафім Іванов створив і очолив відділення російської мілітарної організації «Юнармія». За це він і втрапив у санкційні списки Європейського Союзу. Як показують останні новини щодо генічеських юнармійців, у Іванова на ґрунті патріотичного побєдобєсія повністю висохла і відпала клепка. З усього виходить, що він вирішив косплеїти практики денацифікації, які проводилися у післявоєнній Німеччині. Серафім погнав генічеських дітей на ексгумацію останків жертв фашистських окупантів, похованих у братській могилі. Тут без коментарів, бо це вже справа психіатрів і прокурорів. На сьогодні в мене все. Будьте здорові та інформовані, бережіть себе, контролюйте владу і допомагайте нашій армії та флоту. Слава Україні!